Мене звати Наталя Волянська, мені двадцять п'ять років. Я зрозуміла, що все ж таки можливо мені поєднати своє життя з педагогікою. Я людина наполеглива і ніколи не можу сидіти на одному місці. Я зрозуміла, що я вже виросла, поставила собі більшу точку зросту. У мене дуже класні відносини з дітьми, і я бачу, що я можу внести свою лепту в їхній розвиток.
Все, про що мріяла, втілила у життя. Знайомтесь, Наталія Волянська. У свої двадцять п'ять вона засновниця успішного освітнього простору «Dievo» у Могилеві-Подільському. Школи із сучасним підходом до знань, власним мерчем та цифровізованими навиками у навчанні.
Перший кабінет я орендувала в Ювілейному. Це був такий маленький кабінет, шість квадратних метрів. До мене приходили дітки спочатку по четверо, потім, коли вже була зима холодно, приходило все більше, я зрозуміла, що цей кабінет для мене маленький. Я людина наполеглива і ніколи не можу сидіти на одному місці. Я зрозуміла, що я вже виросла, поставила собі більшу точку зросту. Зараз, де ми знаходимось тут, у нас двісті сорок квадратів.
Від маленької кімнатки до сучасного освітнього простору, підбору команди викладачів, побудови навчання, аби головним відвідувачам школи, дітям, було цікаво. Роботи було зроблено чимало, і результат був вартий усіх зусиль. Любов до дітей та нестримне бажання внести свою лепту у їхній розвиток та становлення створило освітній простір «Dievo».
Dievo, я думаю, от з цієї назви і можна зрозуміти, яка взагалі наша цінність. Ми враховуємо всі особливості кожної дитини, тому що кожна дитина а, виховується в різній сім'ї. Ми не просто формуємо групи аби як по віку. У нас є пробне заняття, діти приходять, ми їх тестуємо, дивимося їхній рівень знань, дивимося їхній темперамент і тоді вже формуємо групи. Ми намагаємося її тільки вдосконалювати, підсвічувати її сильні і слабкі сторони.
Сьогодні центр працює за шістьма напрямками. Тут вивчити англійську до снаги усім, від малого до дорослого. Увесь секрет у підході, побудові комфортного освітнього простору, налагодженні процесу та використанні альтернативних методів викладання. Ще серед плюсів також опанування додаткових напрямів чи предметів за бажанням батьків.
У нас напрямків є шість, а це англійська для малюків з трьох до п'яти років, англійська для підлітків до одинадцятого класу, ми також готуємо до З Н О, і англійська для дорослих. Ми вже протестували дорослих людей, через два тижні ми почнемо вже працювати, тому що в нас раніше не було місця, ми цілий рік не набирали діток. Також у нас є ранній розвиток, це починаючи з трьох років і до п'яти. З п'яти у нас вже починається підготовка до школи. А також у нас є напрям «Мама плюс я». Цей напрям взагалі новий, він не так давно взагалі є в Україні, тому що це такий напрям, який також забирає дуже багато часу і підготовки. І у нас цей напрям починається з року і п'ять, і до трьох. Тобто мама приходить з дитиною на заняття, Всю ем, роботу вчитель веде через маму, а дитина так адаптується, сприймає на слух. Ми допомагаємо запускати також мовлення, пізнавати світ, розвивати дрібну моторику.
Діти чи дорослі, кому легше вивчити іноземну мову? Наталя каже, що дорослим. Однак дуже ранній старт збільшує шанси опанування іноземної мови на рівні з рідною.
А взагалі заняття з дітками важче, ніж з дорослими, тому що коли прийшли діти дорослі, вони вже знають, чому вони сюди прийшли. Вони знають, що їм треба в школі навчатись, бо їм буде це легше. А з маленькими дуже важко, на це йде дуже багато часу на підготовку. Постійні мають бути картки, ілюстроване, все яскраве, щоб втримати їхню увагу. Діти зараз у нас нові, з сучасними поглядами, з сучасними якимись принципами, і вони, ну, міркують уже зовсім по-іншому.
Навчальний простір вражає своєю сучасністю і розвитком.
У нас взагалі в планах дуже багато всього. Зараз ми з чоловіком вирішили зупинити і розвивати те, що в мене є. Ми кожного дня е, щось додаємо. У нас, наприклад, з'явилася сі ар ем-система, діти є всі в базі, у нас з'явились карточки, діти проходять по них відвідування. Ми створили свій мерч, будемо його також розповсюджувати, масштабувати. Але наразі ми це систематизуємо, направимо свою енергію, так як я в положенні, і я вирішила, що цих три-чотири місяці мені потрібно направити енергію своєму малюку.
Кожного з нас, хто починає свою справу, мучать сумніви. Чи вдасться, чи вийде, чи вистачить сил досягти поставлених результатів. Наталя Волянська сьогодні навчає вірити в себе та відкриває нові можливості і враження не лише дітям, а й їхнім батькам. Каже, не треба боятись своїх маленьких мрій, бо згодом вони можуть перерости у великі проєкти та вдалі справи.
Так і почалась моя історія. Вона була довга, вона була терниста, вона не була легка, тому що багато кажуть, що ой, типу, це так легко, але насправді ні, це постійна праця. Помилятись не страшно, і тільки завдяки помилок ми можемо добитись великого успіху.